Привіт, друзі! То хто ж з українців отримає штраф у Польщі розміром в 5600 злотих? Ви думаєте, що я жартую? А ні. Тільки що мені написала підписниця запитання про те, за що їй компанія UFG виписала штраф розміром в 5600 злотих. Я одразу зрозумів, що щось тут не так, і, напевно, ви вже здогадуєтеся, за що ж вона отримала такий великий штраф. І мова буде йти про страхування автомобіля. Друзі, якщо у вас є автомобіль на польській реєстрації і ви маєте страховку на нього, то пам'ятайте, що навіть один день перерви, якщо ви не заплатите, ви отримаєте штраф. Є три рівні. Від 1 до 3 днів це біля 1000 злотих штраф, від 4 до 13 днів там вже буде штраф 3010 злотих, плюс-мінус, якщо більше 14 днів, ну то більше 6 тисяч. Це знову ж таки плюс-мінус залежить від компанії страхової. Ну і підписниця запитує, за що ж їй виписали? Я їй відписав, що не було страховки, напевно, актуальної. На що вона мені одразу відписала, що так, місяць автомобіль був не застрахований. Друзі, якщо ви продаєте машину, пам'ятайте, що також потрібно мати на увазі, щоб зі страховкою у вас проблем не було. Але в сумі, якщо ви продаєте і у вас є умова, ну тоді всі питання будуть зняті. Але якщо ви зломуєте авто, тобто здасте своє авто на металолом, на металобрухт чи на злом, як кажуть в Польщі, так, то тоді також потрібно зголосити в страхову компанію в Польщі про те, що ви позбулися автомобіля, бо інакше, знову ж таки, ви отримаєте штраф. Також, друзі, хочу вам показати, як сьогодні проходила акція, благодійна акція в Кракові. Тобто це був день вишиванки, з яким я вас також вітаю. Я тільки що приїхав з роботи, і туди я теж їздив, щоб подивитися на це все і підтримати наших українців. Побачити, що там більшість жінок, тобто чоловіки або ж на роботі, або ж в Україні. Ну і звичайно ж, всі ми працюємо для України, і Україна переможе. Ну і запрошую до перегляду декілька частинок відео, які я зміг відзняти. Слава Україні, друзі, та героям слава! Не знаю, чи чути вам, друзі. Відгадайте пісню, яка звучить. Щоб ви розуміли, українці, нас підтримують українці і за кордоном, і в Україні. І поки що поляки нас також підтримують.
Як повідомляють всі державні органи України, що постійно гуманітарна допомога, її кількість зменшується, але українці, які за кордоном проживають, вони є серцем з Україною. Що б там не говорили різні боти. А це так, друзі, День вишиванки проходить в місті Краків. Можливо, хтось з підписників навіть буде в цій шерензі йти. І хтось себе побачить.